Ми отримали аерогриль. Це така чудова річ, дуже класна. Фірма Kamille. Дивіться, тут ємність 8 літрів. Діапазон температур від 80 до 200 градусів. Регулювання часу, сенсорна панель, потім з'ємний контейнер, з'ємна корзина, потужність 1700 Вт, програми стейк, курка, креветка, риба, жарена картопля, потім у нас є запікання, овочі, випічка. Це реально дуже крута модель. Зараз подивимося її. Так, ну що, розібрались, як відкрити цю кришечку. Будемо дивитися, що всередині, як вона, що в ній, як знаходиться і що цей аерогриль може. Дивіться, дизайн, по-перше, дуже класний, дуже стильний і цікавий. Є різні функції. Вмикаємо. З самого початку у нас світло засвітилось. Ми можемо регулювати, обирати різні режими. В залежності від режиму, який ми обираємо, у нас виставляється автоматична температура. Ось, хоча разом з цим ми можемо регулювати цю температуру ось таким вимикачем. Далі у нас може бути картопля фрі, тут рекомендована температура і час приготування. Так, далі у нас є тут м'ясо, різні випічка, курочка, гриль, рибка, креветки, шашличок. В общем, дуже багато всього цікавого. Ну, окрім цього, ви самі можете придумати свою програму, да, вибрали те, що вам треба, поставили на власний розсуд температуру і, будь ласка, готуйте, що ви хочете. Це дуже класна річ. Так, зараз покажу вам, який об'єм. Об'єм величенький. Це дуже чудово, тому що коли маленький, да, на велику родину, наприклад, таку, як у нас, і не приготуєш. Тут ви можете готувати стільки, скільки хочете. Антипригарне покриття, будь ласка, з'ємний. Це дуже класно, коли з'ємний, тому що ви можете в будь-який момент помити все, тому що у мене був такий випадок, коли був нез'ємний, це дуже незручно. Так, і просто кришечка. Так, ручкою раз, і замкнули. Поставили. І плюс ще дивіться, тут є віконечко таке. Ви можете дивитись в це віконечко і бачити, як готуються ваші страви. Тому що якщо віконечка нема, то вам треба постійно відкривати, дивитись, можливо, якщо ви сумніваєтесь в цій програмі. Ось так подивились і все бачите дуже добре. Вартість такого аерогрилю 4360 гривень. Кому потрібно, будь ласка, пишіть, дзвоніть, номер телефону на відео. Звертайтесь.